Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Данії оголосив новий пакет військової допомоги, до якого увійшли системи П П О та фінансування для передачі винищувачів еф шістнадцять. Про це повідомляє офіційний сайт уряду Данії. Пакет військової допомоги обсягом вісімсот п'ятнадцять мільйонів доларів має забезпечити закупівлю потрібного озброєння для України, серед якого артилерійські снаряди та протитанкові засоби. На посилення українських систем П П О з цього пакета виділено триста сорок дев'ять мільйонів доларів. Це дозволить здійснити замовлення потрібних для України зенітно-ракетних систем. Державний секретар Сполучених Штатів Америки заявив про новий пакет допомоги на два мільярда доларів для України. Про це нещодавно повідомило американське видання. Як він зазначив, ми надамо додаткові два мільярди доларів іноземного військового фінансування для України. І ми об'єднали це у перший у своєму роді фонд оборонних підприємств, який має три компоненти. Один з напрямків допомоги буде підтримка українського О П К. Нещодавно стало відомо, що Сполучені Штати замовлять зброю українського виробництва для сил оборони. Франція найближчим часом надішле Україні другу партію ракет Астер тридцять для використання зенітно-ракетних систем САМП-Т. Про це повідомив міністр оборони Франції. За словами міністра, це буде друга велика партія ракет, які активно використовуються силами оборони України для перехоплення безпілотників та різних ракет. Передача ракет Астер тридцять була оголошена після того, як італійський уряд повідомив про передачу Україні додаткової батареї зенітно-ракетного комплексу САМП-Т. Литва придбає для української армії радіолокаційні станції Амбер вісімнадцять два нуль з дальністю виявлення об'єктів до чотирьохсот кілометрів. Про це повідомив міністр оборони Німеччини. За словами німецького міністра оборони, Литва долучиться до так званої коаліції П П О, що націлена на посилення української протиповітряної оборони та надасть шість радарів Амбер вісімнадцять два нуль. Радари виробляє литовська компанія, яку декілька років тому створили засновники українського науково-виробничого підприємства. Український виробник еф пі ві-дронів «Камікадзе» вже розпочав серійне виробництво ударних дронів із системою до наведення на ціль. Про це нещодавно розповів директор компанії. За його словами, нещодавно компанії вдалося запустити серійне виробництво еф пі ві-дронів із тепловізором та системою машинного зору. Очікується, що до кінця місяця вони випустять декілька тисяч апаратів.
Система донаведення або ж машинного зору є лише надбудовою для звичайних еф пі ві-дронів. Вона дає можливість автоматично захопити ціль та влучити у неї без втручання пілота. Українська компанія взяла участь у міжнародній виставці та конференції у галузях РЕР, РЕП і кібербезпеки, яка проходила в Осло, столиці Норвегії. Щодо продукції, яка була представлена на цій виставці, то йдеться як про відомі, так і про нові зразки, такі як Пластун ар пе три тисячі Апелла та Хортиця М, а також і Плутон та засіб протидії еф пі ві-дронам Гідра. Нагадаємо, що ще восени минулого року повідомлялося, що компанія створила нову систему Плутон, яка призначена для визначення та попередження про безпілотні літальні апарати ворога. На виставці, що проходить в Україні, українська компанія представила новий міський автобус середнього класу. Про це нещодавно повідомило українське видання. Автобус був виготовлений на одному з українських автозаводів. Його розміри складають довжина понад дев'ять метрів, а висота майже два з половиною метра. Транспорт здатний вмістити сімдесят двох пасажирів. Передня частина салону має низьку підлогу, а всередині є майданчик з відкидними сидіннями. Автобус оснащений турбодизельним двигуном стандарту Євро п'ять. Упродовж чотирьох місяців дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця на власних потужностях відремонтувала понад сім тисяч вантажних вагонів. Зокрема, капітальним ремонтом понад дві тисячі вагонів. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Компанія ремонтувала піввагони, спеціальний рухомий склад, цементовози та цистерни. Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця планує відремонтувати дев'ятнадцять тисяч вантажних вагонів. Європейський банк реконструкції та розвитку прогнозує, що економіка України зростатиме у дві тисячі двадцять четвертому році на три відсотки, а у наступному на шість відсотків. Нагадаємо, що у першому кварталі економіка України зросла на понад три з половиною відсотка. Також банк заявив, що у дві тисячі двадцять третьому році економіка України зросла на п'ять цілих три десятих відсотка. Крім цього, очікується, що зростання виробництва в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році буде збільшуватися. У першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року платоспроможні банки отримали понад сорок мільярдів гривень чистого прибутку або на вісімнадцять відсотків більше за відповідний показник дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Головні чинники зростання прибутковості в річному вимірі – збільшення процентних доходів та менші відрахування в резерви під збитки від активних операцій. За останній рік банки більш активно фінансували потреби держави.
В Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було засновано понад дві тисячі шістсот компаній іноземцями. Найчастіше створюють бізнес в Україні громадяни Туреччини, Польщі та Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Національна акціонерна енергетична компанія «Енергоатом» та корейська компанія Hyundai нещодавно уклали угоду про співпрацю у проєктуванні, будівництві та введенні в експлуатацію нових енергоблоків атомних електростанцій в Україні. Про це повідомила прес-служба української компанії. Європейський Союз є найбільшим донором бюджетної допомоги Україні – близько тридцяти двох мільярдів євро з лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства фінансів України. Нагадаємо, що кілька місяців тому Євросоюз затвердив нову програму фінансової підтримки для України на декілька років розміром п'ятдесят мільярдів євро. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.